Слава Україні! Доброго вечора всім з села Борумлі, що на Сумщині. Я сьогодні хочу показати вам іще раз троянди, які квітують, але ті, які я придбала в цьому році і які я придбала в минулому році. Я вважаю, всі мої придбання, які були, вони досить вдалі. Хочу просто зараз ще раз назвати і показати ці сорти. Ну, зараз я зупинилася біля Бурбона Стріта. Ось ви бачите, японка. Я вже його вам показувала. Тепер ви бачите зараз троянду, яка називається Мокароза. Тоді ще не було, вона тільки розцвіла. Флорібунда. Звертаю вашу увагу, яка краса. Так, Стефані Баронін Цугутенберг. От знову вона утворила бутони, знову вона квітує. Звичайно, частина вже бутонів квітів відквітувала. Так, тепер рухаємося. Перед нами красуня, яка вже ще більше розквітла. Так, от дивимося зараз. <laughs> Зразу не згадаю назву Констанс. Спішу, хочу, щоб часу небагато витратити. Прекрасно виглядає зараз. Міябі. Ну, квітує вже дуже давно. Я вже неділі дві, мабуть, обривала квіточки. Так, але це залишилися першорічка. Подивіться, який от такий і кавовий колір присутній. Ну, прекрасно. Так, зараз давайте подивимося, вже утворила квіту. Так, Ешлі. От я вже говорила, що це просто суперова троянда. Перша квіточка вже трішки підстаріла, але ви бачите, яка вона красуня. Так. Перед вами зараз Дафна. Так, от, порцеляна. Так, дуже красива. Немає в мене ніяких нарікань, звичайно, погода шикарна, але все рівно дуже задоволена. Так, це вже Лавіла Котта відкрила свою першу квітку. Видно її вже бутони, наросла. Так, першорічка. Алегрія. Ну, всім відома, звичайно, ця троянда, але в мене її не було. Тепер є, і я задоволена. Я не помилилась, так.
Амур де Молен. От, подивіться, стійкий і знову утворив так нові квіти. Красунчик. Просто красунчик. Камера зараз прекрасно передає колір. Ви бачите зараз. Так. Ще раз Мері Енн. От, подивіться, яка вона вся в квітах, в бутонах, першорічка, до речі. Так, юбілей Кордеса, він іще тільки-тільки починає своє квітування. Так, Нотр-Дам де Розер або де Розарі. Так, і так, і так буває, зустрічається назва цієї троянди. От ми зараз бачимо. Так, Мідсамер яскравий такий, горить увесь, навіть камера не здатна так все передати. От, і бутони, і наростає прекрасно, і квіти тримає. Так, прекрасний. Цьогорічний він, весняний. Це у мене Рейні Блю, я вже показувала. От, подивіться, цьогорічне придбання. Так, із залишків весняних, такий малесенький був, не дуже великий саджанець. А ви подивіться, яка сила росту, який він якості, якої високої. Так, ну покажу зразу Марітім. Вона на бутонах, ви бачите, але ще не квітує. Красунчик Сінко де Майя. Зараз навіть закриває квіточку свою трішечки. От ввечері, вдень він її більше розкриває. Ви бачите зараз, як і квіти, і листя, яке червоного кольору, а квітка взагалі особлива. Цьогорічне придбання, саджанець був не дуже великий, але прекрасно наростає. Я задоволена. Зараз ми підійшли до інки. Так, от вона така красунечка. Це її квіти, вони не дуже великі, але вона, ну, якби вічно квітуча флорібунда. Буде досить довгий час квітувати. Так, красива. Цьогорічна саджанець весняний. Так, от подивіться, красунчик Вінтерлодж. Це весь в бутонах, цьогорічне придбання, весняне. От у його така квіточка з'явилась, він її відкриває. Подивіться, обожнюю такі вершкові кольори з трошки зеленим таким відтінком. Оце бутон. От такий буде шраб, уже ви бачите, практично до метра. Прекрасний. Артеміс. Наріс уже більше метра. Так, це Троянда, яка дуже красива, але з великою, говорять, перервою. Я вже говорила у своєму відео попередньому, що буду спостерігати. Поки що задоволена. Люблю просто такі квіти. Так, букет парфе. Ну, це тільки перші квіточки, вони ще такі досить рожеві, але будуть світлішать. І, от ви бачите, наростає. Так. Це троянда мрія, від якої я в захваті. Подивіться, Jet Set, цьогорічна весняна посадка. Просто красуня, просто красуня. Шопен. От уже це друга квітка, отак він виглядає. Квітка величезна, більше 10 сантиметрів, аромат. От так наростає Салі Холмс, утворює такими букетами, китягами такі цілі суцвіття. От її квіти. Так. Ще раз, які в неї бутони. Так, так виглядає. Ангела. Я вже її показувала, але сьогодні ще раз, тому що вона красива. Це весняна посадка, наростає прекрасно, чудова, дуже подобається. Так, ну це у нас моя помпанела. Ну і зупиняюся зараз знову, подивіться, просто буяє у нас балерина, красунечка, ніжна, ніжна така мускусна троянда. На ній я зупинюся сьогодні. До нових зустрічей. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші відгуки, вподобайки, прохання поширювати контент. Тримаємося і підтримуємо один одного. До зустрічі!